І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Пригоди. двадцятий сезон і п'ята серія, Дивний тип, частина три. Ми розпочнемо. Добре, потрібно використати гарпун і полетіти туди. А. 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 О, Стілос, привіт! А ти хто? Я Problueplayer, а я сюди прийшов, щоб тобою, ну, щоб з тобою поговорити. Зі мною? Та, то йде, щоб ти повернувся до Філос і Херобрайна. Ну, добре, і дай я поскоріше підійду. Добре, добре, Стілос. Угу. Ого, які красиві краєвиди. Ну, краєвиди. Я тобі нічого не мішаю? А, а, о, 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 Стілос, ти повернувся? Так, повернувся. А що? А, я хотів, щоб ти повернувся до... А до кого? До як ти кажеш, по Херобрайна і до Філос, ні. Ні, ні, краще віддам і всі віддай. Всі віддай суперкам'я. Ні, я б ти повернувся до них. До Херобрайна, Філос і Дементо і Херобрайна. А Дементо, Херобрайн? Це хто? Херобрайн Блек — це твій племінник, а Дементо, можливо, твій племінник. Добре, віддай, будь ласка, мені суперкамні. Ні. М. Будь ласка, повернися. Ні, це все було в минулому. Пробач, Problueplayer, але це все було в минулому. А що ти хочеш нас зробити? І нехай тобі краще не знати. А, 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 ні! А, моя нога... Моя нога... А, а, нога. А, а, що зі мною сталося? В тебе переломано. Е, е, що? Права нога, права. Це Стілос заплатить, що він зробив. Не можна бажати йому зла. Чому? Він мені нашкодив. Це вже нічого не означає, що ти можна йому таке робити. Та, добре, я зрозумів, Астрад. Зрозумів. Що з тобою сталося, Problueplayer? Він мені ногу переламав прям, прям пра, праву. Я поки що не відчуваю болі, але, напевно, я завтра не буду працювати. Це жахливо. Добре, мені завтра Дементо йде. Дементо йде завтра на е, якусь виставу. Ти хочеш зі мною з ним піти? Я, я не піду, у мене нога переломана. Жахливо. Добре, здоровлю, Problueplayer. Тобі е, дякую. Та, що я міг чекати? М? Добре. Почулося. І всім до побачення, всім до побачення, з Problueplayer, всім goodbye!